Ну що ж, дорогі друзі, ви казали мені влаштуватися на нормальну роботу, і зараз я ще раз то скажу в майбутньому про те, що я влаштовуюся на нормальну роботу і з офісного працівника переходжу на водія таксі. І я, друзі, зроблю серію випусків, тому що в одному відео я все не покажу, і в підсумку покажу, скільки я зароблю за тиждень, а пізніше, можливо, і за місяць. Це все буде залежати від ваших коментарів, прохань, щоб я показав, як це відбувається, тому що в компанії таксі можуть працювати не тільки чоловіки, так як я, а й жінки можуть працювати. Звісно ж, я кажу, якщо ви мені вже не повірите, то ви можете самі подзвонити, попитатися про умови, і вам це все не розкажуть. Ну і я покажу, скільки в кінцевому результаті я зміг заробити кешу, покажу вам це все наглядно. І, звісно ж, частинки відео я буду записувати в машині, на вулиці. Все розкажу, покажу те, що я могтиму, тому що я не є професіонал в цій справі, я тільки віднедавна отримав ідентифікатор і, звісно ж, буду про це все розповідати. Тому запрошую до перегляду і сподіваюся, буде цікаво. Ну що ж, на численні ваші прохання влаштуватися мені на нормальну роботу, я нарешті влаштувався в компанію таксі, в якій працював паралельно ще на одній роботі, де я їх промивав, тобто працював як SMM-щиком. І, звісно ж, друзі, цей автомобіль – це нова Toyota з автоматичною коробкою передач. І, звісно ж, як ви бачите, уже КК, це краківські номера, їх дають вже новим автомобілям, тому що КР уже закінчилися. Ну і тут, звісно ж, всі цифри. І сьогодні, друзі, от я хочу себе використати в ролі таксі. Я маю ідентифікатор, тобто кожен водій на нього чекає близько 3 тижнів і місяць. Я десь так само чекав чуть-чуть більше 3 тижнів. І, звісно ж, я вже маю цей ідентифікатор. І автомобіль, який я отримав, це Toyota Corolla. Я думаю, що багато водіїв в Кракові їздять на таких автомобілях. І сьогодні я вам, друзі, покажу, які плюси, які мінуси є водія, коли він працює в таксі. І, звісно ж, мені, наприклад, подобається водити автомобіль. Звісно ж, в мене є водійський стаж і водійське посвідчення, без якого вас не приймуть на роботу. Також треба мати довідку з України, що я не був засудженим. І, звісно ж, якщо в мене все в порядку з цими документами, то я можу їздити на Болті, на Uber або ж на FreeNow. Отож, друзі, зараз я відблокую цей автомобіль. Дістаю шашечку, тому що я її завжди ховаю, так як мені пояснили в компанії, що вона коштує, друзі, така шашечка коштує 100 злотих. І її ми прикріплюємо на місці, де вона має бути завжди, тому що без неї можна отримати штраф. І, звісно ж, якщо неї хтось вкраде, от ми лишимо так собі на ніч на парковці і підемо собі спати, приходимо, тут її вже немає. І хтось собі плюс заробив 100 злотих. І якщо ви її не маєте, то ви нікуди не поїдете. Отож, друзі, завжди треба її ховати на ніч, або ж якщо далеко десь відходите, і проблеми від вас всі зникають. І зараз ми переходимо в салон автомобіля і, звісно ж, будемо їхати за першим клієнтом. І ще в кінці я покажу вже в аплікації, як все виглядає По коштам, бо це найцікавіше, скільки можна зробити за день або ж за тиждень. Я покажу загальні цифри. Ну, а якщо ви захочете вже більш детально все дізнатися, то навіть за цим контактом ви можете все дізнатися, або ж в описі під відео всі будуть контакти. Зараз ми їдемо на заправку, заправитись, затанькуватися. І, звісно ж, хочу, друзі, сказати, що от окрім ідентифікатора, який ви завжди маєте мати при собі, так, друзі, завжди маєте його мати при собі, ще дають таку карту, так, паливну карту, для того, щоб ви завжди могли заправитися, коли у вас немає своїх коштів. Тому що компанія Starmak вам дає кошти на карту, і з цієї карти ви просто приходите, проводите її на одній із заправок, я не буду називати її, щоб не рекламувати їх, і, звісно ж, вводите просто пін-код і все. Ви вже заправилися, і вам не треба переживати, що треба свої кошти давати, або ж вам дали якийсь кеш, а ви його поплутали своїми, не знаєте, наскільки заправитись. Так прийшли, розрахувалися і поїхали. І ні за що не переживайте. Ну що ж, друзі, зараз шукаємо перше наше замовлення і, звісно ж, якщо воно знайдеться, то одразу поїдемо по клієнта. Якщо ні, то я ще собі скочу на заправку, щоб трошки заправитися. І, звісно ж, покажу, як це виглядає, якщо буде час. Тому що я надіюся, що зразу клієнта знайдемо. Ви отримаєте додаток, через який і шукаєте своїх клієнтів. Це є Uber і Bolt. Вибираєте найбільш зручнішу аплікацію. Я користуюся однією, другою. О, супер, у нас є замовлення. 300 метрів від мене. Ну що ж, друзі, полетіли. Ага, так, приймаємо.
Прямуйте до місця посадки, Лаблінська 1, С2.
О, українець, <laughs> Назар. Супер. Все, друзі, я полетів, тому побачимося вже в автомобілі. Ну що ж, друзі, кожне авто теж має таке ознакування для того, щоб нас ніхто потім не оштрафував. І отак виглядає наш автомобіль. Ось так, плюс-мінус. Заводимо його. Собі ключик сюди ложимо. Так, супер. І тут маємо автоматичну коробку передач, маємо такий ось екранчик, він підключається без проблем до телефону, маємо собі навігацію, ну і можна їхати. В салоні завжди повинно бути чистенько, друзі, тому що це чайові, щоб ви розуміли. Тому завжди ви повинні мати чайові. А ознака найкращих чайових – це те, друзі, як чисто в автомобілі. Запам'ятайте це. Ну що, погнали! Ну що ж, друзі, зараз я стартую по першого клієнта. Чудово тут в цих нових Тойотах все видно в камерах, в камерках. І їдемо собі по першого нашого клієнта. Українець. Цікаво, як буде зі мною говорити, на якій мові. Дуже цікаво це почути. Але подивимося, друзі. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, чи на польській зі мною заговорить, бо він попросту бачить, на якій... Як мене звати, ні? Що Сергій Кіровца.
Завжди мріяв отак познімати на камеру, як я їжджу. Так. На заправці я маю їх зустріти. Так, поки що не бачу. Так, ох, скільки таксистів. Ой-ой-ой. О, махають мені. Тому що, друзі, вони бачать номерний знак, яким я маю їх забрати. Так, я зараз паркуюся. Dzień dobry. Możecie wsiadać.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Idziemy na Chełmońskiego 126, zgadza się?
Tak.
Nie przeszkadza, że muzyki nie ma?
Nie.
Можу говорити українською?
Так, звичайно.
Супер. Звідки з України?
Київ.
Будь ласка, пристебніть ремені безпеки, тому що в Польщі, на жаль, може бути таке, що поліція нас зупинить, ну і доведеться платити штраф. Давно в Польщі?
Та з пару років.
Чудово. І як вам подобається?
Звичайно.
Ну, я теж уже близько 5 років в Польщі. Теж мені дуже подобається. До Кракова рік тому переїхав.
А раніше де було?
А раніше був в Жешові. До речі, скажіть, будь ласка, досить часто по вас приїжджають українці? Ви от як в таксі працюєте?
Досить часто так. Поляки також, але ми не сильно часто їздимо.
Угу. І як оцінюєте водіїв українців?
Завжди всім п'ятірки ставимо.
<laughs> Прекрасно. <laughs> То маю надію, що мені теж поставите п'ятірку.
Звичайно.
А як вам Краків подобається? Давно сюди переїхали?
Теж близько 2 років. Одразу до Кракова.
Ага, від початку.
Так.
Веду блог теж свій на Ютубі. Не знаю, чи бачили.
Хіба ні? Може, мої колеги знають, я YouTube не оглядаю.
Угу. Ну і власне, от там знімаю про різні штуки для українців. Сергій Пех називається канал, так що можете глянути.
Зараз перевірю.
Ну, підпишіться, бо дуже багато чого корисного. Реально. Ну, люди не жаліються, якщо чесно.
Це сюди, вправо, так? Може тут зупинитися?
Де вам завгодно буде, де зручніше. Скільки ми мусимо заплатити?
27 злотих.
Секундку. То без решти.
Угу, дякую.
Дякуємо. Гарного вам дня, добрих клієнтів.
Гарного дня. До побачення.
До побачення.
Ну що ж, друзі. Аж кілька злотих чайових, я навіть не можу передати це словами. Скажіть, будь ласка, подобається вам такий формат? Тому що я казав, що я буду знімати різні відео. Ну і ще деяких підписників собі назбираю, а то їх останнім часом багато не додається, тому обов'язково підписуйтесь на канал. І я вам ще потім прикріплю скріншоти, скільки я заробив. Я думаю, що я це все зроблю в своєму телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі під цим відео. Ну, щоб просто всі на відео не бачили, як це виглядає, тому що там мої персональні дані. І я не такий ще профі, як інші водії, котрі працюють на Болті чи Убері. Тому я так, включаю наступне замовлення і погнав далі. І ще дозаправлюся. Тому, як вам такий формат, пишіть в коментарях.